Боже, коли це еспресо вже приготується. Ань, Ань, коли еспресо буде? Аня!
Коротше так, кава на еспресо закінчилась, є фільтр обсмажка.
А що, хлопці?
В запарі, хлопці.
Ну, що, тоді досмажимо.
До свідос.
<laughs> Всім привіт! Ви на каналі 25 Coffee Roasters. Мене звати Дмитро. Зі мною разом Анна. Сьогодні ми знімаємо перший наш випуск нової рубрики «Кава вилкою».
Є.
Що це за рубрика?
Це наша нова рубрика, в якій ми перевіряємо купу треш-експериментів, наших хворих фантазій або ваших побажань. Ви можете задавати нам питання, ви можете відправляти нам посилання, ми будемо передивлятись все і з найкращого, з найцікавішого ми будемо обирати те, що перевірятимемо. І перший цікавий, але сумний факт. 95% наших глядачів дивляться канал без підписки. Я сподіваюся, ви допоможете нам виправити цю ситуацію, натиснете підписатися, натиснете на дзвоник і поставите вподобайку. Адже зараз, як ніколи, важливо підтримувати український, а особливо кавовий контент.
І не забувайте, всі ваші побажання ви можете залишати в коментарях під цим відео. І взагалі не будьте скупими на коментарі, нам дуже цікаво їх читати та на них відповідати. Отже, що зараз будемо робити? Та наш імпровізований ростер, наша плита і наша кава. Я думаю, ми не будемо підходити до цього як прям кавові експерти. Зробимо це як звичайна людина. Пропоную розігріти пательню і вже на горячу засипати нашу обсмажену каву.
Угу.
Почекайте, не вімкнуло електричество. Все. І як вона розігріється, ми вже тоді засипемо обсмажену каву, ну і будемо робити дуже швидкі рухи. А зараз, поки гріється сковорідка, рекламна пауза.
Якщо хочеш дізнатися, що у нас вийшло в кінці, залишайся з нами на капінг до кінця відео.
Так, як ви бачите, ростер вже розігрівся. Давайте засипемо, включимо таймер. Не знаю, я думаю, може хвилин 5 вистачить?
10. Враховуючи, що ми не можемо досягти температури звичайного обсмажування в 220 плюс градусів.
Ну, там від 220,
Від 220, та, то я...
від 210 і вище. Тихо.
Ай, гарячо.
Дай сюди.
Давай, давай, жінка. Оп!
О, крек.
О, крек. Вже пішли масла. Слухай, ну.
Чи може подивимось, що там?
Ой.
Йолки-палки!
А ну. <laughs> Так, ну, що можу сказати? По-перше, ми її дуже сильно спалили.
Спалили.
Почекай, що бачимо? По-перше, так, кава почала карамелізуватися, але на ній з'явився як і тіпінг від контакту з гарячою поверхнею. Стала вся маслиниста достатньо. О. Не дуже окей, але давайте почекаємо, поки вона трохи остигне. Спробуємо її закапати. А я думаю, може, поки вона остигає, ми просто візьмемо ту ж саму зелену каву і посмажимо її на сковородці також. Та давай. Ми пішли смажити зеленку.
Ну, ви навоняли, конечно.
Ну, що б не поробиш, для Ютуба нічого не жаль.
Не шкода.
Не шкода, так? Добре. Так, що, каву посмажили, точніше досмажили. І зараз вона у нас... Так.
Воняє.
<laughs> Давайте посмажимо зеленку. А не переймайся.
Я все ще вважаю, що це дуже погана ідея.
Ідея, як на мене, топ. Тож, ми знову розкалюємо нашу сковорідку. От, і засипемо туди ту ж саму каву, але в зеленці, і посмажимо її на сковорідці. Подивимося, що це буде.
Ще гірше.
Things just went from worse to worse.
Ще гірше.
А щоб не повторювати ці скаженства вдома, замовляйте каву у нас на сайті. Кава свіжої обсмажки від 25 Coffee Roasters.
Остигаємо до потрібної температури. Все прогрілось. Давайте пробувати. Я не знаю, що то буде.
Обережно.
Давайте не всю, давай половинку.
Вертається. Може, треба... Да, от, бач.
Думаєш?
Так. Мішай, мішай. Бач, кава в центрі взагалі не це.
Так, по-людськи тут повинна бути сушка. Типу, коли з кавового зерна випарюється вся зайва волога, котра в ньому, а це приблизно від 9 до 13%, якщо я не помиляюсь, навіть до 12. Міняємося. Я думаю, може, періодично підігрівати її. Ще поки 4 хвилини.
Поки навіть кава начебто починає переходити в реакцію Майяра. Зелена кава пахне набагато приємніше, ніж досмажувати вже смажену. Цікаво. Із кави у нас не піде, можемо піти так арахіс смажити. <laughs>
Але пахне солоденьким.
Так?
Да, пахне дуже смачно.
Сподіваюсь, цей запах переб'є той <laughs> запах, котрий є від попередньої обсмажки.
<laughs> Так.
Типу, отак накрити, і тобі же буде ліпше. Ні, ні, фігня.
Та ну ні, фігня. О, фу, фу, ні, бачиш, вона одразу потемнішала.
Ні, ще не крек. Хоча вона потрохи збільшується. Давай помішаю трошки.
Я, коротше, хочу спробувати, поняв, щоб воно 10 секунд стояло і 5 секунд мішати. Тому що воно не обсмажується, температура втрачається.
Ну, якщо що, ми вже смажимо 10:50. О, крек пішов. Щось перше вже луснуло. І все, і тиша. Один, та? Тільки один луснув. Ну, я можу сказати, що все одно поки що немає якогось такого дефекту обсмажки по типу, ну, пригарки. Трохи, може, десь є темні боки, але прямо щоб воно, ну, типу, як з попереднього, та, вибачайте, чорняве все, чорне, як смола, такого нема. Трошки ще давай до 18-ї хвилини. У нас зараз 16-та.
Так, вже все, давай.
Так, тоді все. 17 хвилин профіль обсмажки. <laughs> Вимикай. Значить так, ми залишаємо зерно остинути, і потім ми покажемо вам, як воно внутрішньо виглядає, і порівняємо з тим, котре ми вже досмажили в перший раз.
І будемо його капати.
Так, якщо це зерно внутрішньо добре просмажено, тобто воно не сире, ми будемо його змелювати. Ну, відповідно, щоб кавомолки не зламалися.
Я в цьому дуже сумніваюся.
Ну, будемо пробувати.
І зараз момент істини.
Ми досмажили і посмажили каву. Ви можете побачити, в чому між ними різниця. Зараз ми зробимо звичайний капінг і оцінимо каву як на аромат, так і на смак.
За звичайним капінговим протоколом. Проте, як ви вважаєте, що чекає в подальшому майбутньому на наших обсмажчиків? Чи не залишаться вони часом без роботи?
Я не сподіваюся, я впевнений, що не залишиться, тому що, ну, як...
Наші обсмажчики найкращі.
<laughs> Та, це по-перше. По-друге, ну, який контроль якості та стабільність на обсмаження, ну, на сковорідці? Ніякого. Ростери на то і зроблені для того, щоб смачно на них обсмажувати каву. Сковорідка – ні. 3, 2, 1.
3, 2, 1. У мене такий узварчик.
З тобою звар?
Угу.
Ще 3 хвилинки і будемо сьорбати вже, так? Блін, а оце смачно. Попробуємо обидві і потім говоримо свої думки, так? Пробуй, пробуй. З тобою все буде добре. <laughs> Молоде покоління не зростало на темній обсмажці.
Що я можу сказати? Тут є кислотність, уявіть собі, вона дійсно схожа на ту каву, яку ми взяли, а це Бурунді Бусаса.
Бусаса та митої обробки.
От. І так, вона, мені здається, вона пустовата, але, ну, типу, якби мені поставили її як семпл десь в капінгу і сказали, типу, чи хочеш ти її у себе, та, то вона, то я би, в принципі, так, я би задумалась.
Мов. Ну, типу, вона така буде. Угу. А що про неї скажеш тільки про досмаження? Ні?
No comment. Дескриптори.
Ну, диви, ось цієї дескриптори попіл, вугілля і мангал.
Вугілля. Переквашений огірок.
Та. Ну, коротше, вона просто спалена. Не намагайтесь в жодному разі досмажувати вже смажену каву. А стосовно цієї, да, ми взяли зелену каву і посмажили її.
Угу.
Вона пуста,
Цими ручками.
вона пуста, і тобто вона дуже швидка, вона дуже закінчує свій смак.
Угу.
Він починається і одразу зникає. Ну, зрозуміло чому. Недостатньо розвитку, не було нормального креку, зернятко там не збільшилось, воно могло не до... Ну, я думаю, воно досушилося, бо воно все... Але воно просто не розвинуте. Але може, як реально, як ти кажеш, як семпл, ну, типу, умовний, типу, знаєш, як зразок кави, та.
Потенціал там віднайти можна, типу, він відчувається.
Та, можна, але там нема нормального тіла після смаку, якоїсь ярко вираженої кислотності, ну, типу, прям якоїсь комплексної. Вона може десь бути трошки трав'яниста, така зеленувата кислотність, але не прям щоб яскравий смак.
Угу.
Але це прикольно, це кльовий досвід. Оце, ну, це все не рекомендуємо, тому що Досмажувати каву – це вугілля. Смажити самому зелену каву, тим паче не на сковорідці, а не на ростері, і не знаючи нічого про обсмажку, ну, в загальному, да, ми з тобою баристи, ми не обсмажчики.
Я думаю, що це все одно, що їздити на боліді Формули 1 по полю.
That's funny. Tell another one.
Та, десь приблизно так. Тому, як цікавий експеримент для себе, це 100% лайк.
З вас лайк!
Та, і з вас подобайка. А як, ну, типу, подумати, що ти можеш тепер смажити каву і смажити комусь каву на сковорідці? Ні, не рекомендуємо. Не рекомендуємо. Ну що, це гарний досвід.
Це класний досвід, що я хочу сказати. У вас рука відвалиться, перш ніж ви зможете її нормально посмажити.
От.
Тому купуйте завжди свіжо обсмажену каву
У крафтових виробників.
у крафтових виробників.
Та
Залиште цю справу краще професіоналам своєї справи, професійному обладнанню. Що я ще можу сказати?
людям, котрі вміють цим все впоратися і зробити так, щоб у вас була смачна чашка кави вдома або в кав'ярні.
Та й знають, як це робити. Довіряйте нашим обсмажчикам.
Так. Від вас, як завжди, дзвоник, подобайка, коментар, підписка, а від нас
Гарного вам дня та смачної кави!
до зустрічі, друзі!
Всім па-па!